Всім привіт! Гарного вам дня! Сьогодні субота, у мене трошки більше часу, збираюсь, потрібно вибігти по справах і вирішила робити макіяж. Думаю, я не поспішаю, можна, давно не знімала вже відео. Якраз вам зніму відео і трошки покажу, які в нас є чудові продукти, як вони міняють наше обличчя, роблять нас гарнішими, молодшими, ну і так далі. Оріфлейм я вже більше десяти років, дуже задоволена цим продуктом і завжди всім його рекомендую. Завтра починається такий чудовий новий каталог. Потім ще вам зараз в основному в інстаграмі я знімаю і прямі ефіри, і сторіс, так що приєднуйтесь там і дивіться. А сьогодні зробимо з вами разом макіяж з продуктами Оріфлейм. От дивіться, зразу яке в мене личико. Як кажуть дівчатка, ніколи не мазалась і не буду той тоналкою. І ще щось багато в кого спогади, як раніше була одна тільки тональна балета, там чи як називалася, воно лягало як маска, в кого ще там якісь, хтось вважає, що це взагалі не потрібно, те саме і крема наносити не потрібно. Ну, це справа кожного. Але я вам скажу, що коли ви за собою зовсім не будете доглядати, то ви будете відрізнятись від тої красуні, яка кожен день буквально дві хвилини вечором вранці собі приділяє і наносить, і доглядає. Тому що якщо машину там чи е, будинок ви можете поміняти, да, чи оновити, купити новий, а личико у нас одне назавжди, і ми потрібно, нам потрібно його зберігати, потрібно за ним слідкувати і доглядати. І так, поїхали, дивіться. Звичайно, зранці я вмилася, обов'язково вранці вмиваємося теж не самою водичкою, повинні бути спеціальні у вас для цього продукти. Я дуже люблю цей гель для вмивання Optimals. Є новеч, дуже чудові, багато у нас вибір, якщо захочете, пишіть, я допоможу підібрати для вашої шкіри. Має різницю, чи суха, чи жирна, нормальна і так далі. Да? Обов'язково вранці ми вмиваємося, гарно очищаємо шкіру, тому що коли ми відпочиваємо, у нас теж і сальні залози виділяються, і пили, і з подушки, ну все, все рівно ви самою водою гарно не вмиєтесь. Вмилися гарно, нанесли ваші, що там у вас, у мене зараз отакий денний крем Діамонт, дуже чудовий, з пудрою бриліанта і з ефектом сяйва, і ну, дуже класно омолоджує, освіжає, і він такий сам у нього аромат дуже ніжний, дуже люблю цей крем, і ще є нічний, той ще мені більш подобається в бутилочці з дозатором. Так що це теж завжди, коли ви зробили, умились і нанесли ще сиворотку, бажано мати перед кремчиком, ну там багато що бажано, ну хоча б оці два основні кроки: умились і нанесли догляд. Денний крем на ніч, нічний, звичайно. Очищене в нас личико, все. І тепер приступаємо до того, що ви бачите, от все рівно є, хоч і користуюся кремами, все, да, все рівно з віком, ну, шкіра не може бути, да, як в молодої дівчинки. Все рівно з'являються різні нюансики, там зморшечка, там десь якісь е, е, лямочки, все з'являється. У мене зараз дві мої улюблені, у мене їх взагалі багато, ну зараз от самі улюблені, ось ці дві тоналочки, Giordani Gold, е, в них є ще й догляд, крім того, що вони матують, е, тонують ваше личико, е, вони ще й доглядають, дуже там склад багатий, масла різні, все. Так що дуже рекомендую серію Giordani, хоча в нас всі гарні тональні. Е, зараз я буду цю користуватись. Чим мені подобається ця? Це йде як матова тональна основа флюїд. От бачите, в мене зараз уже на, на носику з'являється такий як блиск. От вона дуже гарно перекриває цей блиск, все лягає як пудра. І такий пудровий ефект є. І тому я її дуже полюбляю. Оця з сивороткою теж новенька, ну не новенька, а оновлена, теж дуже чудова, і вона теж перекриває все. Але тут ще є більш пудровий ефект. Ну, можна і цю, можна і цю. Сьогодні мені захотілося оцю. Перед цим її потрібно трошки струсити, тому що вона така ріденька, так?
І ось набираємо зараз. Хто як, хто на руку, потім на личико, хто. Я зразу наношу собі капельки. Зараз я як зроблю, дивіться, зараз я половинку, вона вже в мене закінчується, замаскую. Ось капельки понаносила. <clears throat> І в мене є отака гарна щіточка, мені вона дуже подобається. Хто як, хто спонжиком, хто можна пальцями, коли я поспішаю. Вона дуже гарно всім. Що під рукою, самою рукою, вона дуже гарно всім маскується. Гарно ще як робити макіяж, надівати, ось є в мене, не захотіла я ось така пов'язка у Діани, можна було взяти. Ну, вже думаю, ладно, чолку потім треба. У мене чолка як придавиш, так тоді буде. А взагалі удобно все прибрати з личика і наносити. Е, дуже гарно не тільки отакими розводами, а й вбивати. Якщо ще у вас є пори, то тональну основу потрібно вбивати. Тут круговими отакими ми наносимо. Ми всі залазимо в складочки, да? Е, тональні основи біля глаз, біля очей. Не всі можна наносити. Є, вказується прямо в тоналочках, що можна. У флюїді, здається, не вказано, що це можна. Так що потрібно ще консилером користуватися. Зараз дойдемо так. Носик хорошо прибили отак. От дивіться, це я буквально хвилинку її розтушувала, на шийку трошки заходимо, щоб не було різких переходів. Так. Дивіться, є різниця. От половинка ця, все рівненьке, все одного тону. Ну, тут ще в мене світло так падає, не темно в квартирі, сонечко не на цю сторону. Ну, але я думаю, вам і так видно, так? Наскільки вже отут видно всі ці нюансики, і наскільки тут уже вони замаскувались. Дуже я люблю цю тональну основу. Бачите, так? Під глазками видно, потрібно обов'язково замаскувати консилером. Теж є нюанси. Ну, і давайте на цю сторону вже нанесемо. І її небагато буквально треба. Вона дуже гарно і легко розтушовується. Є такі тональні, що їх, ну, потрібно подовше виводити там, подовше з ними працювати. Ця легенька, вона така, ну, флюїд. Вона і називається основа флюїд. Хорошо, на носику вбиваємо, так? На шийку трошки зайшли, замаскували. Дуже дякую Оріфлейм за такі якісні продукти. Ви знаєте, я не знаю, колись ще десь я пробувала, може, яку тональну, я вже й не пам'ятаю. Вже як я тут, ніякими більше я не користуюсь тональними, крім цих. Всім рекомендую, всіх багато кого позакохувала, що в мене замовляють тільки Оріфлейм. Це шведський продукт, вони дуже переживають за якість, за натуральність, за щоб не було ніяких там хімії вредних. Швеція взагалі така країна. Знаєте, Ікея є, їхні меблі такі теж натуральне все. Так що завжди в цьому можете бути впевнені, що ви тільки гарно, навіть фарби для волосся, якщо інші підпалюють, сушать там, шкодять волосю, наша ще й укріплює фарба для волосся. Це я вам вже так заразом. Ну що, дивіться, помінялось личико.
Чи забула вам сказати, денний крем нанести треба і крем для шкіри навколо очей обов'язково. Там теж шкіра потребує спеціального догляду, вона дуже тоненька. Ну, все, мені здається, більше довго можна ще трошки було б поколдувати, да, ну вже не буду затримувати, щоб відео не було дуже довге. Ось все, в мене личико мені самі, я бачу, як воно помінялось. Воно стало більш однотонним, більше цей. Консилери <clears throat> у нас є отакі, є також Giordani. У мене це вже майже закінчився. Мені зараз ще допомагає доцюня, хоча їй буде ось тільки дванадцять років, але вона вже дуже полюбила теж Оріфлейм. І все вже, туші в мене вже тире, можна так сказати. Консилер, теж в мене десь є щіточка, не взяла, вже не буду бігти для консилера. Для всього є кісточки, пензлики, як вам правильно сказати, ну, можна і пальчиком. І от він теж затонує трошки більше, які там у вас є нюансики, трошки зробить ваш погляд світлішим. Giordani Gold консилер, він іде як в тюбику такому. Дуже класно, якщо вже є там десь якісь зморшечки багатенько, так? Він їх прям заповнює. Якщо це більше з кольором працює, то Giordani ще й от, якщо вікові такі вже зміни, він дуже гарно заповнить все. Так, ну трошки і тут ми додали. От, личико вже стає, стає трошки проясняється, так? Їдемо далі. Бровки. Така в мене є щіточка. Розчесала. Якщо у вас вони, в мене вони широченькі просто, я люблю їх зразу так розчесати, привести до ладу. Так. І дуже люблю зараз оцю помадку для брів. Ще в нас є е, такий олівець спеціальний для брів, як фломастер. Теж він у мене є, але більш мені подобається помадка. Теж у мене Діана вже її е, спробувала, то вже тут мені наробила трошки. Дивіться, вже видно, що хтось іще наводив порядки. І от такою кісточкою промальовуємо. Дуже легенько лягає, швиденько і стійка, ви знаєте, тримається весь день. І ніч би трималась, просто вже знімаю макіяж, то її витираю. І у нас з'являються бровки. Я вам зараз просто швиденько все показую, можна трошки довше заморочитися. Ну, ви що поняли саму. Побачили сам продукт і зрозуміли, як він працює. Вже потрібно йти, я ходжу, дівчинка мені трошки їх підстригає, трошки наводить порядок там раз місяць-два, а так я сама ось їх. Бачите, ця брова зразу з'явилася краще, видно її, ця світліша в нас іде. Дуже класна помадка. Там є три відтінка, здається, кого які бровки. Кого світліші, можна взяти світліший.
От, дивіться, коли брови з'являються, міняється зразу вид, так? Зразу казала одна дівчинка, коли я брови не намалюю, мене нема. Коли я брови намалювала, я є. Це точно. Дуже велику роль грають в макіяжі. Як би ви не фарбувались, якщо у вас бровки не зроблені, їх не видно, то буде не вистачати дуже чогось. Так, ладно, ви зрозуміли, да? Помадка для брів The One теж рекомендую. Тональна основа Giordani Fluid рекомендую. Тональна основа сиворотки Giordani, все вам рекомендую. Ще колись зробимо із цією макіяж. Це є. Далі, дивіться. Взагалі я ще підводю стрілочки олівчиком, зараз не буду. Я сама їх, я, ну, завжди це мені не дуже легко, на камеру не буду мучитися. Ну, люблю карандашиком звичайним підвести такі стрілочки. Е, зараз ми ще пошвидше зробимо. Потім у мене ще дуже мені подобаються оці тіні. Тіні олівець. Зараз у мене два улюблені відтінки, оце такий розовий і є таке чи шампанське, там якийсь як біжевий. І чим вони подобаються, що їх дуже просто, коли ти поспішаєш, так вони викручуються. Нанесли зверху на повіки і розтушували. Можна робити там супер-пупер, щось виводити і змішувати декілька, ну це якщо є час. Ми завжди поспішаємо. І ви розтушували, дивіться, у вас повічка замалювалася, яка теж може бути не дуже одно, одного відтінка. У вас зразу погляд став свіжіший. Дуже мені подобається. Тільки потрібно зразу, дивіться, вони дуже швидко хватаються, дуже стійкі. Схватились, і ви їх буквально хвилина-дві проходить, ви їх вже нічого не зробите. Тільки намалювали, швиденько пальчиком розтушували. І тут так само. І розтушували. Ну, щоб не було різких там переходів. Можна нанести під низ теж е, консилер, якусь базу, да? От дивіться, зразу глазки трошки там сяють. Ще обов'язково консилер, я часто, ось, бачите, уголки затемнені. От туди потрібно. Зараз я не буду время забирати, але от всі, для чого консилер? Усі, де є в нас оце якісь трошки нерівні, темні е, такі міста, він всі дуже гарно е, замасковує. Тіні для повік. Зараз останній день на знижки в цьому каталогі. Відтінків дуже багато, ще попробуйте обрати. Так, ну от у нас уже личико посвіжіло, прояснилося. Так, і залишило що в нас? Війки і помадка. Це саме головне. Ще багато чого можна. І рум'яна, і все, ну не будемо зараз. Вже сімнадцять хвилин і так знімаємо. Так, мої улюблені зараз туші. Отака треме, ця кошачий, кошачий погляд там назва. І п'ять в одному святкова розова. І цю, і цю зараз люблю. Давайте зараз цю і нафарбуємо. Дивіться, яка тут щіточка. Ялинкою такою. Не дуже зручно без зеркала. Я трошки, щоб вам теж показати. Хоча, дивіться, один раз я тільки її намалювала, вже дивіться, як відрізняється. Супер туш. Е, не підійде, в кого маленькі дуже війки, тим не підійде. То що, щіточка крупненька. Видно? Дивіться. Зразу на глазику появились, появився глазик.
Незручно на камеру, ну, хочеться вам може трошки хоч показати. Теж дивіться, один раз промалювала. Це ще й недавно начато, вже туди далі то трошки потрібно раз промалювати, поки другий глазик той підсох, і потім ще раз накрити. Ну, тут мені хватить. Вона ще майже нова. Діані дуже теж ця сподобалась, зразу забрала в мене п'ять в одному. Тепер спробувала цю, теж кричить, мам, мені ця подобається. Ну, все, в мене вже все на двох. Так, і тут видно зразу, бачите, які війки стали. Супер. Туш. Ефект кошачого погляду. Це я тільки один раз. Ще посидіти, ще злетять вверх. Так, за туші ви теж поняли. Багато в нас тушей. п'ять в одному ось така ще наша популярна, декілька є видів, так? Так що зараз вам покажу, ось це Діана моя тут, в неї стоять її ці бібі-креми в нас класні. Ну, коли от ще на шкірі нема дуже замітних, таких помітних, так сказати, недоліків, то можна і бібі-кремчик. Ми вже йдемо на Джордані. Так, і губки. Війки ми намалювали губки. Дивіться, дуже подобається мені для губ олівець. Якщо ви не малюєте олівцем, ви хоч раз спробуйте. У вас губи зразу стануть більше, контур кращий і, крім того, помада краще тримається. Оці олівці, їх навіть можна без помади. Зараз. Навели контур і потім ще й всередині. Дивіться, у вас вже губки намальовані. У мене рожевий, здається, ще є дуже гарний слива. Ну, ну там кожному який подобається. І от коли ви вже нанесли олівчик, можна там навіть, бачите, без помади, але ми ж хочемо бути ще гарнішими, то помадка ваша буде триматися довше і, ну, краще буде вигляд. Зараз я наносю помаду нашу оцю п'ять в одному, що збільшує об'єм. Така червона моя червона футболочка, зробимо червоні губки. Камера не дуже передає, вона червоніша, бачите, вона така йде червоненька. Подобається мені ця помада, що вона стійка, тримається. Але трошки для мене суховата, мені жирніші, я люблю помадки. Є п'ять в одному в чорному, просто п'ять в одному кремова. Там мені більш подобається. Але тут колір цей дуже мій. І ось дивіться помадка. Ось основний макіяж. Ще ми можемо додати рум'яна, в мене є в кульках, дуже люблю. Можна рум'яна ось отакі додати. У цьому стікі теж дуже прикольний. Там різні є відтінки. Трошки зробити рум'янці, трошки буде личико свіжіше. Багато чого можна додати, і тіні можна різні ще, та все, коректори, там багато ще що є. Але я вам показала таке саме основне. І дивіться, як зразу міняється наше личико. Дуже добра тоналочка замаскувала, да, і ще нанесу пудру. У мене там кісточка, Завановську пудру люблю, і Джордані класна. Ось така у нас є пудра, вже в мене закінчується. І все рівно я ще припудрюю трошки, так сказати, припечатуємо макіяжик, щоб він довше тримався. Ну, ось таки, із моїми всіма улюбленими Всіма улюбленими продуктами Оріфлейм можна зробити легенький макіяж і зразу помолодшати і покрасивішати. Е, Дивіться, завжди запрошую до нас е, зробити підписку в наш онлайн-магазин, мати свій, свою корзинку, свій магазин, кешбек п'ятнадцять відсотків на все. Обов'язкових замовлень нема, хоч і раз в півроку замовляйте, ніхто нічого не заставляє, зато є куча подарунків, куча акцій і море-море вигідних пропозицій. Всім гарного дня, кого що зацікавило, пишіть, можете залишати свої коментарі, що вам подобається з продуктів Оріфлейм, чим ви любите робити макіяжик. І буду рада відгукам. Якщо не важко, можете поставити клас під відео. Все, всім гарного дня, мирного неба над головою, нехай все у вас буде добре. Пока.